Шановна Держанівська громада, вітаю із Днем Незалежності нашої рідної неньки України. Бажаю всім мирного неба і скорішої перемоги.
Незалежність – це щасливе майбутнє моїх дітей. Для мене незалежність – це воля і свобода.
Незалежність – це мир і здійснення мрій.
Незалежність сьогодні – це є найдорожчий скарб в українського народу, який треба зберегти і передати майбутнім поколінням.
Незалежність – це впевненість у світлому завтра для кожного громадянина України.
Незалежність для мене – це як повітря, яким дихає весь наш український народ.